Кого велика сім'я, кому потрібно край семимісний автомобіль, то це прекрасний варіант. Стан салону просто шикарний. Е, Пробіга двісті з лишнім тисяч. Дивіться на дверну карту, дивіться на стан автомобіля. Він практично як новий, я не знаю, будто вчора виїхав з салону. Кожна сідушка окремо двигається, кожна сідушка достається, столики є. Ізофікси для кріплення дитячих крісел є. Тут у нас великий підстаканчик є, так? І отак це все виглядає спереду. Сервісна книга, двозонна кліма, підігрів сидінь. Що ще прикольно, так це то, що висувається по виліту підголовники, також зручна функція. Повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання з подогрівом дзеркал і знову ж таки текстиль на дверній карті водія. Дивимось. Ворсові килимочки, сідушка також в ідеалі. Тут у нас є додаткова скринька для особистих речей, плюс ще одна скринька для особистих речей. Максимально крутий автомобіль. Шкіряне мультикермо, круїз-контроль, ліміт-контроль, датчик світла, дощу, старт-стоп, E S P, шестиступенева надійна трансмісія, великий монітор з мультимедією, двозонний клімат-контроль. Все працює, все класно, все холодить, все замечательно. В автомобілі ручничок тримає і надійний турбодизельний мотор з невеликою витратою палива. Автомобільчик у нас економненько їхати, то шість-шість з половиною літрів буде їсти. Тут все прекрасно, тракторець собі колотить, працює рівненько, без зауважень по кузову зовсім. Один єдиний підкрас по кузову – це передня права дверка. Легкосплавні диски, шикарний стан, зимова гума практично нова, сімнадцять легкосплави, дванадцять чотириста п'ятдесят в продажу, практично ідеальний Туран для вас і вашої сім'ї.